Сторінка двісті п'ятдесят третя, розділ другий, п'ятий. У Губанівському лісі хлопці йшли повз таємниче і містичне озеро Бакай. У ньому начебто жила нечиста сила. Саме на березі цього озера вони бачили незнайомця. Він мав незвичайний вигляд. Одягнений він наче по-міському, але на голові мав старого солом'яного бриля, потемнілого і обшарпаного, як у діда баштанника. Та головне, звичайно, не бриль, головне голова. Лобота, як у казкового мудреця, великий ніс, сиві, кошлаті, ніби приклеєні брови, з-під яких насмішкувато позирають примружені очі, і великий розтягнутий в усмішці рот. На таких людей і в натовпі обертаються. Чоловік привітався і назвав себе чарівником. Потім дав хлопцям чарівний талісман – засужену жаб'ячу лапку, яка виконає будь-яке бажання. Лапку взяв ватажок Сашко Циган. Хлопці, звісно, не повірили незнайомцеві, пішли далі в ліс по гриби. Потім передумали і повернулися, щоб поспостерігати за незнайомцем, проте його біля озера вже не було. Хлопці повернулися додому. Увечері Сашко Циган прийшов до журавля і розповів, що заради розваги загадав жаб'ячій лапці отримати автомобіль. Пізніше прийшов поштар із газетою, у якій були результати розіграшу лотереї. Циган перевірив свою лотерею, яку напередодні їм дала замість рештки продавчиня в магазині. Цифри збіглися. На них чекав виграш автомобіль «Запорожець». Хлопці розповіли цю дивину Матрусику. Батьки накрили стіл, виграш святкував увесь куток. Уранці Семен Семенович, тато Марусика, випитав у сина, скільки його грошей було, коли продавчиня замість рештки дала хлопцям лотерею. Виявилося, що циган дав один карбованець із копійками, журавель сорок копійок, а Марусик два карбованці. Увечері Семен Семенович пішов до пана Максимовича, батька Сашка Цигана, і запропонував самому відвести лотерейний білет у банк до райцентру. Той відмовив. Чоловіки здійнили гучну сварку, яку чули не тільки хлопці, а й увесь куток. Друзям стало ніяково через своїх батьків. Вони розійшлися по домівках. Семен Семенович нагримав на Марусика, і Сашкові Цигану також від батька дісталося на горіхи. Розділ шостий, у якому наші герої задумують і здійснюють рішучу операцію. На, тепер ти загадуй. Заснув Сашко Циган і одразу ж прокинувся, наче й не спав зовсім. Сонечко, як завжди, усміхалося в небо, весело щебетало на деревах птацтво. Рохкала в хліві льоха. Життя було прекрасним, але хлопець умить згадав учорашні події, і світ затьмарився для нього, як у найлютішу негоду. Ні, так далі жити не можна, подумав він. І раптова рішучість охопила його. Він швидко зліз із горища і, навіть не снідаючи, подався до Марусика. Марусик іще спав. Уві сні обличчя його було печальне і скорботне. «Альо!» – торкнув його за плече Сашко Циган. «Га!» – перелякано розплющив очі Марусик. «Уставай, годі спати. Треба вирішувати, як нам жити далі». «Що?»
Не второпав спросоння Марусик. Ти як хочеш, а я думаю втекти з дому. Важко зітхнув Сашко Циган. Як? Звичайно, утечу та й усе. Хай собі їздять на тій машині, скільки влізе. У мене вчора з батьком розмова була. І в мене, зітхнув Марусик. Не цікаво мені стало вдома, розумієш? Не цікаво. А куди ж ти тікатимеш? Не знаю ще. Слухай, несподівано збадьорився Марусик. Надовго втекти, звичайно, важко. Усе одно міліція знайде і поверне. А от на кілька днів, щоб провчити їх, це можна. Тоді і я з тобою, га? Давай, хоч на кілька днів. Сашко Циган навіть повеселішав. Відверто кажучи, він і сам не уявляв, як утече. Ну, а куди тікатимемо? Як ти думаєш? Спитав Марусик. Він звик, що ідеї надходять від Сашка Цигана. Ну, я думаю... Сашко Циган насупив брови, що мало означати задуму. І я думаю, краще за все у ліс. У ліс? Скривився Марусик. А що? У Македонському курені сховаємося. А їстимемо що? Щось із собою візьмемо. А тоді журавель піднесе. Гриби збиратиме, ягоди. Ну, гаразд, махнув рукою Марусик. У ліс, то в ліс. Журавель порався біля скособочених дверей повітки, які він так і не полагодив ні позавчора, ні вчора. Тому так рано і устав. Побачивши друзів, він здригнувся. Дуже вже рішучий вигляд вони мали. А коли друзі виклали йому суть справи, журавель сумно зітхнув. А я? Мене, значить, кидаєте? А тобі тікати нічого, у тебе немає причин. Та й їсти нам носитимеш, сказав Сашко Циган. І тобі ж треба он повітку, і дрова, і воду. Македонський курінь хлопці виявили торік, зовсім випадково, коли ходили по гриби. Він стояв на краю западини серед густих кущів і був майже непомітний. Ого! Виглянув журавель. У ньому, мабуть, ще Олександр Македонський жив. Він саме тоді читав книжку про Олександра Македонського. Так і прозвали вони його Македонський курінь. І якось, коли їх застала в лісі гроза, вони сховалися в курені від дощу. Було затишно, пахло грибами, прілим листям і глицею. Десь угорі шамотів у кронах дерев дощ. Блискало і гриміло, але в курінь не потрапила жодна краплина. Найкоротший шлях до македонського куреня пролягав повз Бакай. Та хлопці, не змовляючись, звернули вбік і дали доброго гака, обминаючи озеро. Хай йому грець. Ніхто його, звичайно, не боїться, але просто неприємно дивитися на нього. А для чого? Питається, робити те, що неприємно. Ішли мовчки. Сашко Циган і Марусик несли по великій торбі з харчами. Журавель ніс дві ковдри. У лісі було тихо, хоч мак сій, наче ліс разом із ними переживав урочистість моменту. Вони ледве розшукали курінь, двічі проходили повз нього і повертали потім назад. Десь має бути отут, а не видно. Не знайдуть, упевнено сказав Сашко Циган. Раз ми не відразу знайшли, Ніхто нас тут не знайде. Ага, сказав Марусик, і в голосі його було не стільки радості, скільки прихованого суму. Журавель м'явся, переступав із ноги на ногу. Йому не хотілося розлучатися з друзями. А може, може, давайте гриби пошукаємо? Несміливо запропонував він. А що, давайте, підтримав Сашко Циган. І гайнули хлопці по гриби. Сьогодні хлопцям щастило, як ніколи. А коли щастить, і час летить, мов на крилах. Сонце вже повернуло на вечірній пруг. Коли вони нарешті схаменулися, грибів у кожного було повні торби. Що з ними робити? Знизив плечами Сашко Циган, коли підійшли до куреня. Може, хай журавель додому забере, сказав Марусик. Ні, ні, замахав руками журавель. Я і свої вам залишу, бо відразу ж зрозуміють, де я був, і вас почнуть шукати в лісі. О, правильно, розумно, похвалив його Сашко Циган. У тебе інколи кастрюлька варить. Іди, повторив Сашко Циган, а то стемніє, самому боязко буде йти. Ви ж тут обережніше, з вовками і ведмедями, не заводьтеся. Пожартував та попрощався журавель. Після того, як він пішов, Сашко Циган і Марусик деякий час мовчали. Потім циган сказав: а мені тут подобається. Ніхто не дорікає, моркву не шкребе. Ага, без особливого захоплення кивнув Марусик. Хай, хай вони тепер ділять ту машину, хоч пилкою ріжуть. Я її, щоб мене тепер просили, не хочу. І я, уже зовсім щиро підхопив Марусик. У лісі темніє швидко. Тільки зайшло сонце і не встиг озирнутися, хоч в око стрель. Сашко Циган хотів запалити вогнище, але Марусик гаряче запротестував. Ні, ні, ще страшніше буде. Давай спати вкладатися. Циган не став наполягати. Загорнувшись у ковдри, вони лежали в цілковитій темряві, чекаючи сну. Але сон не приходив. Циган не міг би сказати, скільки минуло часу. Аж раптом почулися кроки. Блимнуло світло ліхтарика, і у курінь хтось зазирнув. А, давні знайомі! Привіт! Здоровенькі були! Циганові перехопило подих, наче хтось холодними пальцями стиснув горло. То був незнайомець. Ну як? Тепер переконалися? То ж то! Ні, ні, не хочу, досить із мене, подумки вигукнув Сашко Циган. Але незнайомець почув його. Ну, це вже твоя справа. Не хочеш – не треба. Можна і відмінити. Ну, спи, спи, тільки не забудь зранку передати чарівний талісман іншому. Світло ліхтарика погасло. Незнайомець зник. Сашко Циган наче полетів у чорну безодню і відразу прокинувся. Сашко Циган не міг навіть збагнути, чи то наснилося йому, чи справді зазирав уночі у курінь незнайомець. Настільки чіткою була згадка про нього, наскільки виразно чувся його голос. Ні, мабуть, таки сон, вирішив він. Хлопець виліз із куреня, ранковий ліс був такий гарний і веселий, що нічні страхи уявлялися тепер просто дивними та сміхотворними. А навіть якби зазирнув уночі, нічого страшного, він же нічого злого не робить, навіть навпаки. Чого ж боятися? І таємничий незнайомець уже здавався йому навіть симпатичним. Прокинувся і Марусик. З куреня вистромилася його заспана, скуйовджена голова. Очі дивилися перелякано. «Привіт! Здоровенькі були!» – весело вигукнув Сашко Циган. «Вилазь, снідати будем!» Він ще розпалював вогнище. Ніде так смачно не їсться, як ранком у лісі. Хлопці навернули трохи на півторби харчів. «Цікаво, як там наші старі?» – усміхнувся Сашко Циган. Марусику хотілося зітхнути, він ледве стримався. Він дуже переживав, мої, мабуть, очей не зімкнули. Тато курив цілу ніч, хоч три роки вже покинув. Він коли дуже хвилюється, завжди закурює. І потім йому погано. Мати корвалол пила і плакала. Його роздуми перервав Сашко Циган. «Нам», – сказав він і простягнув Марусику жаб'ячу лапку. «Нащо?» – здригнувся Марусик. «Як нащо? Тепер ти загадуй. Тільки гляди, не так, як я. Та не треба, не хочу я». «Як це не хочеш? Це ж, можна сказати, через тебе все заварилося. Я ж хотів виконати, пам'ятаєш, а ти ні, візьми. Тільки дивися, не забери з магазину все під віночок, не будь жаднюгою». І Сашко Циган силоміць сунув жаб'ячу лапку Марусику в кишеню.